Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я презентую вам розробку «Я дуже чекаю Святого Миколая». Це календар. Це поєднання двох календарів – звичайного настільного перекидного календаря та адвент-календаря, тобто зворотного відліку, як ми бачимо, до Святого Миколая. Відкриваємо першу сторіночку. І тут у нас перше грудня, до Миколая залишилося вісімнадцять днів. В конвертику спеціальне завдання. Відкриваємо конверт. У нас тут завдання пазлик. Скласти пазл і е, подивитися, хто на ньому зображений. Йдемо далі. друге грудня. До Різдва залишилося тридцять п'ять днів. Вже не до Миколая, зверніть увагу, до Різдва, до різних свят. У нас тут розмальовка. Як ви бачите, тут у нас Дід Мороз, Святий Миколай і Санта Клаус. Завдання дітям розмалювати цю розмальовку і підписати назви героїв. третє грудня. третє грудня в нас день при людини з обмеженими можливостями, тому в нас такі завдання. Відсканувати ку ар код. Скануємо. І в нас тут відкривається відео, як правильно називати людей з обмеженими можливостями. О, загружається вже. Відео називається «Не каліка», можна буде потім переглянути. Після того, як ми переглянемо з дітьми це відео, у нас є ще одне завдання з метафоричними картками. Як відомо, Миколай приносить не ті... Миколай – це свято не тільки про подарунки, це свято про любов, про доброту, про співчуття, про милосердя. І таке завдання з цими картками для дітей. Що б ви, що ви думаєте, що чекають люди від вас? Який подарунок ви можете подарувати, але подарунок такий, до якого не можна доторкнутися, якого не можна понюхати, який не можна купити? Що ж таке? Кожна дитина витягує картку і говорить, що ж таке вона може подарувати оточуючим із, не, із нематеріального, скажімо так.
І таким чином у нас складений весь календар аж до дев'ятнадцятого грудня. У нас тут є День волонтера, потім День е, Збройних сил України, День Катерини, День української хустини, відповідні завдання. І е, ще є розшифрувати, скласти загадки, також різні-різні завдання у конвертиках. Дякую за увагу.